Залякує нас. Вона рівною мірою захищає мене. Головуючий діє в інтересах як мене, всіх учасників процесу. А він не має права використовувати свої права головуючого на порушення моїх. А це зачитування оцеї статті, це нічого інше, як тиск, щоб ми сиділи як миші, щоб ми взагалі як раби себе. Ми посилати її на три букви не маємо права, це да. А висловлювати свою позицію, то чого я должен мовчати? В мене шанс, я сюди прийшов висловитися. Я сюди прийшов в суд з метою висловитися, мені тут рот закривають.
І реалізувати закон.
Совершенно вірно, щоб ви правильно понімали і не піддавались на ці їхні провокації.
Надо, Інна, треба поцікавитися, на кого ця контора зареєстрована.
Ну, так всі знають.
Може, ми їх зараз прямо розженемо тут, не відходя від каси. Це ж, мабуть, приватне підприємство.
Ні, поки про це не буде, ну так так і є.
Це ж, мабуть, приватне підприємство.
Поки не буде. Вони працюють на приватні підприємства, в захист тільки так. Ну, нема іншого. Приходимо сюди. Сформуємо свої, тоді будемо розформовувати цей.